Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні з вами дивимося акційні пропозиції в магазині АТБ. Це додаткові акції до 28 жовтня, тож не пропустіть. Бажаю вам приємного перегляду. Фарш від своєї лінії домашній охолоджений. Знижка 6%, ніжний та соковитий. Що в нас тут входить? Ніжки курчати бройлера, шкіра, філе, вода, ну і різні є добавки. Тут 500 грамів, ціна 127,40. Сьогодні почалася акція на печінку курчат бройлера. Наша ряба охолоджена. Вага 700 грамів, ціна 87 гривень 40 копійок. Ще по акції четвертина задня від «Розумний вибір». В упаковках десь 800-900 грамів, ціна 86 гривень 90 копійок, це за кілограм. Дивіться, ще по акції стегно в маринаді. Це соус, вершки та зелень. В упаковках десь 700 грамів, ціна за 100 грамів 13,70. Шашлик в маринаді кавказький по 226 гривень 70 копійок за 1 кілограм. Тут один варіант залишився і зараз вам скажу вагу, кіло 100. Ковбаски глобино-мортадельки для гриля 20% знижка 154 гривні. І м'ясо гомілки наша ряба охолоджене 1 кілограм коштує 139 гривень. По акції ось такий оселедець пряно-пікантний в олії. Тут 180 грамів, 30% знижка 44,50. І курка з копченою форелью 59,60, 160 грамів у банці. Масляна, філе шматочок холодного копчення 150 грамів. Бачите, який шматочок дуже гарний. І ціна 113,90. При оплаті карткою АТБ 108,20. Корюшка вялена 65,70, ціна за 90 грамів. Ось така шинка свиняча екстра, перший сорт. В упаковці 300-400 грамів, ціна за 100 грамів 30,40. По акції від Добров ковбаса Дрогобицька 320 грамів, ціна 164,30. Елітна зі свининою варена. В середньому 300 грамів шматочок, за 100 грамів 39,60. Шинко рубана ковбаса перший сорт. 100 грамів 47,60. І ось така ковбаса сальчичон екстра 80 грамів 63 гривні.
Дивіться, по акції ковбаса янтарна куряча, вищий сорт. Я дуже люблю янтарну ковбаску, коли жила у Харкові. Завжди купувала там багато ковбаси. І 86 гривень за 300 грамів. Це вищий сорт і склад тут, до речі, непоганий. Папероні сирокопчена, перший сорт, 44,40 це ціна за 100 грамів, а тут десь 250. Виріб м'ясомісткий напівкопчений гурман з сиром 61 гривня за 420 грамів. Ще по акції ось такі сардельки ситні. 400 грамів, 14,40 ціна за 100 грамів. Домашні з сиром 17,40. Тут вже вага більше, десь 700-800 грамів. Ще ось такі зі знижкою 30% тигриня перший сорт, ціна 64 гривні. Сосиски до макарошків 330 грамів, 60 гривень 20 копійок. Зельць, субпродуктовий перший сорт. Тут 500 грамів, ціна за цей шматочок 59 гривень. Виріб фаршовий ковбасний ряд смачний з молоком 55,50 за пів кіло. Паштет ось такий домашній з грудинкою, перший сорт 17,70. І паштет екстра, перший сорт 14,90. Ще ось така ковбаса по акції новенька, класична з шинкою другого сорту. Сьогодні почалась акція 20% знижка 67 гривень. Закуска по акції, шинка з сиром, грибна і куряча по 25 гривень. Тут вага 180 грамів. На бутерброд можна взяти, ціна приємна. Ось такий крем-сир за 69,30, тут 180 грамів. Філадельфія 125 грамів і ціна тут 87,50. І дивіться, біло крем-сир, тут 44 гривні 160 грамів в упаковці. Молоко від Яготинське ультрапастеризоване 900 мл 46,40. Сирок з полуницею 90 грамів 22 гривні. Вершки преміалі 135,50, 33% жиру. І сьогодні, 23 жовтня, знижка 40% на весь сир кисломолочний білоцерківський. 46 гривень – це нежирний варіант, 5% жиру 50 гривень і 9% 54 гривні.
До речі, непогана ціна. Ще молоко по акції щоденний збір 2,5% жиру. Тут 900 мл. Ціна 37,70. Ряженка маленька упаковочка 450 грамів, 3,2% жиру, 32,30. Йогурт по акції персик маракуя 900 мл від своєї лінії 41 гривня. І 20 гривень 50 копійок маленька упаковочка, 1% 400 мл, це з малиною і з персиком. Торт Наполеон по акції 500 грамів, ціна 131 гривня. Еклери заварні з кремом 300 грамів 127,50. І порційний шматочок 150 грамів тірамісу 55 гривень. Ну, хто не хоче брати великий варіант, дуже зручно. Молоко незбиране згущене з цукром від торгової марки Ічня. До речі, дуже гарна фірма Ічня. Мені подобається. І ще з хлопчиком теж гарна якість. Тут 450 грамів, ціна 72 гривні 30 копійок. Цукор в стіках порційний. Вага тут 500 грамів, 100 штук, 33 гривні 20 копійок. Або ванільний цукор по акції, хто пече, по 1 гривні 70 копійок за 20 грамів. Кокосова стружка 15,40 40 грамів, насіння маку 135 грамів 25 гривень. Або вже готова макова начинка 55,30 275 грамів. Борошно кукурудзяне 28,81 кілограм. Яйця ціна не змінилася по 60 гривень за 10 штук. Ну і акційних варіантів теж немає. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами. 440 грамів, 40 грамів додатково для АТБ, ціна 44,30. За 89 гривень вареники Рудь 100% з картоплею та вершками. Тут вага 880 грамів. І вареники з картоплею своя лінія 900 грамів 52 гривні 40 копійок. Найвигідніший варіант. 40% знижка на крабові палички «Сніжний краб» від Водний світ. 200 грамів 51 гривня 50 копійок.
Майонез Гуляйполе 67%, 61 гривня 20 копійок, тут вага 550 грамів. Від Оліс чудовий 300 грамів 34,60. І столовий провансаль 67% 39,50. І тільки сьогодні 32 гривні 50 копійок на майонез Торчин європейський 72%, ціна 32 гривні 50 копійок. Знижка на паштет від Оніс з печінки курей та курчат і ось такий печінковий 240 грамів у банці. Олейна 12% знижка, пресова 1 літр 800 мл 168 гривень. Яблучний оцет 6% 17 гривень 500 мл. Ще сьогодні акція почалася на спіралі від Лапаста 35 гривень, 420 грамів з твердих сортів пшениці. І три кольорові спіралі за 63,50. Тут вага 500 грамів. По акції ось такий рулет бісквітний бісконті з какао. 175 грамів, ціна 34,60. Хто пробував такий рулет бісквітний, напишіть свій відгук. Буде цікаво почитати, я таке люблю. Тістечко бісквітне Too Cool Milk Party 74,30 за 6 штучок від Рошен. Ще по акції ось таке печиво від Деліція Джулія зі смаком пряженого молока. 310 грамів, воно хрумке. Мені подобається, 38 гривень. На тортик без випічки ще беру. Мультикейк лимон крем 33,70, 180 грамів. Печиво Домінік Наполеон затяжне 27,20. Тут 215 грамів. Або матусине 200 грамів затяжне за 24 гривні. Бачу знижку на ось таке печиво Гоплана з кокосом, з карамелью та горішками у молочному шоколаді 60 гривень. Печиво Рошен Ловіта Блонді Брауні з кокосом, з лимоном по 35,30. Тут вага 152 грами. Печиво брауні здобне від своєї лінії 140 грамів 31 гривня 50 копійок. За 42,50 з ароматом молока печиво здобне і за 48,20 300 грамів родзинка. Печиво зі згущеним вареним молоком 350 грамів 60 гривень 70 копійок. І печиво вівсяне зі шматочками шоколаду 35 гривень 300 грамів в упаковці. Вафлі від Рошен Рошето Мілк Дарк із горіхами по 8,70, батончик Важить 34 грами. І вафлі від Рошен з горіхом 47,60 за 216 грамів. Цукерки на вагу по акції «Червоний мак» від своєї лінії 26,60. Халва соняшникова у глазурі 17,60 100 грамів. Без глазурі 15 гривень за 100 грамів. І ось такі в кондитерській глазурі соняшникові цукерки по 15,50 за 100 грамів. Ось цукерки «Королівський шарм», солодкий мікс 33,85 за 100 грамів. Світоч, цукерки «Стожари», майже 200 грамів, 180 гривень 60 копійок. Батончик Лайон 15,90 42 грами. Або Кіткат Дуо 64 грами за 37 гривень. Ще по акції ось такий мед 900 грамів різнотрав'я від своєї лінії. Ціна 91 гривня 80 копійок. Мені здається, це дуже гарна ціна. На ринку набагато дорожче. Я купувала мед на Озерці, там дуже дорого. Не 90 гривень за 900 мл. Можливо, ви знаєте ще точки в Дніпрі, де мед вигідніше купувати. Напишіть адресу, можливо, з'їжджу, подивлюся. Джем по акції 68 гривень 210 грамів. Вишня, черешня і ананас манго з підсолоджувачем.